Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Минулої неділі, якщо ми собі пригадаємо, ми з вами чули про чудо, яке Ісус робить для паралізованого. І це Він робить чудо завдяки вірі друзів цього паралізованого. І там якраз ми роздумовували про правильну віру, саме правильну спільноту, яка добре вірує в Ісуса Христа, і говорили якраз, роздумовували саме на цієї теми, як важливо бути і знаходитися у правильній спільноті. Сьогодні ми якби продовжуємо цю тему дієвої віри, і ми чуємо про віру, яка відкриває саме очі. Сліпому відкриває очі його віра, точніше сліпцям, про яких сьогодні чуємо. Є один із таких коментаторів стародавніх, Іларій Піктавійський, і він, коли роздумовує на, над уривками цього місця у Євангелії, і коли роздумовує про цю віру, про цю сліпоту, то говорить такі слова. Каже він, що Господь показав їм, що не віра повинна бути наслідком зцілення, а зцілення наслідком віри. І пояснює трошки так детальніше. Адже сліпі стали зрячими, бо мали віру, а не тоді повірили, коли отримали зір. З цього видно, що вони вірою заслужили виконання їх прохання, а не знайшли віру внаслідок виконання їх прохання. Якщо вони повірять, він обіцяє їм зір, але наказує віруючим зберігати мовчання, оскільки проповідь є справою апостолів. Іншими словами, повторюю це саме, що, знаєте, в нас часто є спокуса ця так думати, ну якби Бог у моєму житті зробив якесь таке, знаєте, явне чудо, ну таке явне, ну явнішого вже не годно бути, ну тоді би я, знаєте, краще повірив. Тоді би я краще почав вірувати, почав би точно більше читати Слова Божого, почав би більше ходити до церкви, якісніше це все б я робив, якщо би я побачив справді чудо. Сьогоднішнє і Євангеліє, і цей коментар, він нам говорить зворотнє, що спочатку ми не повинні шукати чуда, аби лише чудо сталося. Першочергове, що ми робимо, це ми удосконалюємо себе у вірі, щоб мати віру. І як будемо мати віру, то потім чудо буде як десь знак нашої віри, або буде чудо потрібне нам для підтвердження в те, що ми віруємо.
Тому подумаємо е, сьогодні, дивлячись на це Євангеліє, на цих людей, які є сліпими, які мають віру. І тому перше подумаємо по, про, саме про сліпоту цих людей, ну і взагалі про сліпоту. Дивіться, око – це є орган людського тіла, який є найчутливіший до сприйняття світла. Завдяки тому, що око сприймає світло, ми можемо бачити. І тому, коли світла немає, людина не здатна бачити. І тут такий приклад. А ну ж, коли є, коли є темно, чи то в хаті, чи то на дворі. Для нас сьогодні це актуально, тому що світло виключають дуже часто, так? І вночі може бути навіть темно. І ви йдете в темній кімнаті або в темному провулку, чи просто в темній вулиці, і ви нічого не бачите. Чому ви нічого не бачите? Бо у вас очі хворі. Ну чому ви не можете бачити в темноті? Ви не можете бачити, тому що немає поруч світла. Ви не знаходитеся там, де є світло, а точніше, там, де ви є, там немає світла. У вас можуть бути очі здорові, але як світла немає, то ви будете як сліпі. І уявімо собі людину е, з народження сліпу. Тепер, чи можемо ми пояснити тій людині, що таке світло? Взагалі, можемо чи не можемо? Навряд. Але чи може вона дізнатися від нас, що світло існує? Може. А як вона дізнається від нас, що світло існує? Через що? Через слух. Ми будемо їй говорити, ми будемо свідчити тій людині, що світло існує, і вона буде, буде могти мати здатність вірувати, що справді це світло є. В часи Ісуса Христа дуже було в тій місцевості, де Ісус Христос проповідував, дуже багато було насправді сліпих людей. З різних причин. Це є погана якість життя, це були піщані бури або якісь інші були причини, які людей робили сліпими. І справді одна із таких, знаєте, пророчих, якби пророцтв, тобто таких месіанських, що справді як пізнати, що це Месія, то Месія мав таке завдання, коли мав прийти, то він мав відкривати сліпим очі. І тому саме через таке чудо, в принципі, інші люди, які бачили, що Ісус Христос робить такі чудеса, Ісус декілька разів ми читаємо і розважаємо в недільних Євангеліях про те, що Ісус відкрив очі комусь. І І саме через таке Ісус якби показував, і це чудо якби показувало саме собою, що ось дивіться, це є той Месія, в якого потрібно вірувати. Якщо беремо сьогодення, то сьогодні це не є така велика проблема е, бачити, тому що відсотків, напевно, дев'яносто, можу, можу помилятися в відсотках, але більшість людей, якщо втрачають зір, то сьогодні це виліковне. У більшості, не всіх, звичайно, випадках, але у більшості відсотків я можу бачити людей, які ходять в окулярах, і тут раз, і вони без окулярів. Вони можуть полікувати або, або принаймні якось покращити свій зір. Ну, в часи Ісуса Христа треба було чудо. Але дивіться, ця історія сьогоднішнього уривку Євангелія, вона мене наштовхує на роздуми саме не так про фізичну сліпоту, як про духовну сліпоту. І в сьогоднішньому Євангелії ми так само бачимо цю духовну сліпоту. Вона є. В кого ця є духовна сліпота? У фарисеїв. Хто такі фарисеї? Це люди, які добре знали пророцтво, які добре мали інформацію про те, який має бути Месія і що Месія має робити. І вони точно розуміли, що Месія, одна із його здатностей, тобто, що може він зробити, це відкривати сліпим очі. І сьогодні вони є, вони є сьогодні сліпими. Тобто, тому важливо є нам говорити про духовну сліпоту. І тому дивіться, світло, яке є, і завдяки якому бачимо духовно, це є якби такий образ Божого Слова, і це саме Слово Боже, Ісусове Слово, воно просвічує духовні очі людини. Тобто, згадуємо собі той приклад із світлом і очима на фізичному тому рівні і переводимо в духовний цей рівень. Тобто, якщо світло, яким є Ісус, а Ісус Христос сам каже, я є світло для світу, якщо це світло є поруч людини, можемо казати, якщо воно є в людині, якщо людина приймає це світло, якщо людина вірує в це світло, так як сьогодні сліпці кричали, бігли за Ісусом Христом, тобто прагнули Його, якщо людина прагне цього світла, то тоді вона може бути духовно зряча, вона може духовно чітко бачити. Но як у житті людини немає цього духовного світла, іншими словами, як у житті людини немає самого Христа, вона буде духовно сліпа. У книзі Приповідок ми читаємо такі дуже гарні слова, дуже важливі слова і потрібні для кожного з нас. Читаємо: хто відхиляє вухо, щоб слухати закону, можемо казати, щоб слухати Бога, того і молитва осоружна.
Якщо людина публічно, не публічно, якимось інакшим способом, вона закриває своє серце і свої вуха для того, щоб слухати Слово Ісуса Христа, щоб воно було присутнє в його житті, то, то молитва тої людини є осоружна. Вона є, по-нашому кажучи, по-закарпатськи, вона є противна. Тому часом так буває, що людина може навіть до церкви ходити не знаю скільки разів, і як ревно, але вона може бути така вперта до Слова Божого, і вона може бути духовно сліпа. Я якраз е, поширив цього тижня е, один, одну таку міні-проповідь, так, е, нашого отця, отця Івана Дудури, який так само записує свої проповіді е, на YouTube канал свій. І там він говорить про е, такий покаяльний парадокс, якщо правильно, правильно пам'ятаю ту назву тої, тої міні-проповіді. І він там якраз говорить цей приклад, каже, що є такі випадки, коли, каже, є людина, яка ціле життя ходила до церкви, але коли їй треба вже помирати, вона не хоче вперто визнати свої гріхи ніяк. Є впертою така до, до, до Божої благодаті, що ну, то ти просто відчуваєш, що це вперта людина, вона нічого не, вона не має ніякого покаяння. І каже, є зовсім інші випадки. Людина може не ходити до церкви, але таку мати віру, що коли до неї прийдеш, і ти відчуваєш, ти відчуваєш, що в, то, що в тій людині є справді покаяння, що та людина справді кається. Тобто в неї відкриті очі, вона духовно зряча, вона духовно чітко бачить, хто їй потрібен, що їй потрібен Христос. І тому, знаєте, дуже часто дискусії можуть бути різних, ну це більш поважна людина, це найменш поважна людина у парафії, тому що ця ходила до церкви, а ця не ходила до церкви, та її там не треба заносити до церкви, коли помре. Отакі всякі, знаєте, речі. Слухайте, це наші людські міркування і судження. Хто достойний, хто недостойний. Бо ми дуже часто судимо ці речі і розважаємо над цими речами саме із такої, знаєте, перспективи власної сліпоти духовної. Бо якби ми ото все оцінювали Божими очима, Божим світлом, якщо б ми ці всі речі оцінювали, ми б зовсім інакше оцінювали. Тому часом і в нас може бути та, знаєте, певна така духовна сліпота. Коли Іван Золотоустий коментує саме цей так само уривок, який ми сьогодні читали, то він каже такі слова.
І це також дуже викри... викривало юдеїв, коли сліпі, позбавлені зору, слухаймо уважно, сліпі, позбавлені зору, приймають віри тільки на слух, а вони, бачивши чуда, мова йде про фарисеїв, про євреїв, юдеїв, які не вірували, а вони, бачивши чуда і впевняючися в них на власні очі, чинять зовсім інакше. Подивися і на старанність сліпих, про яку можна судити за їх криком і благанням, бо вони не просто приступили, а волали гучним голосом, нічого іншого не просячи, крім милості. Чуєте? Нічого іншого просячи, крім самої милості. Ці сліпці, вони просили милості. Скільки, скільки разів я чую так само цей вираз, що а, обо в нас очі не було, та може б ми й не грішили. Бо много видиме всякого, та много грішимо. Можливо, в якомусь розумінні це і є в цьому доля правди, але слухайте, ми бачимо якраз якби зворотні, що навіть сліпі люди можуть робити великі подвиги. Подвиги віри. Тобто сліпі фізично маю на увазі. Тому сьогоднішнє Євангеліє, воно нас закликає до того, щоб, знаєте, ми у першу чергу якби слухали, слухали цими вухами свого серця. І тому, дорогі браття і сестри в Христі, знаєте, десь до нас є той заклик такий. От чи беремо ми приклад із сліпців, чи є в нас це таке прагнення, як у цих сліпців, бути поруч Ісуса Христа у різний спосіб. Ну, знаєте, не просто прийти і, ну, та треба виконати чергову якусь річ, бо всі йдуть до церкви, та я йду до церкви. Чи я маю це прагнення? Бо уявіть собі, яке це прагнення у цих сліпців, коли вони не просто кажуть, ну, Ісусе, ну, а ну давай, а ну, ну, зціли нас. Вони кричать, вони благають, вони, можна казати, вони вимагають: Ісусе, дай мені цього, дай нам цього, ти можеш нам дати цього прозріння, ми тебе бажаємо. Тому є великий приклад для нас сьогодні від цих сліпців, щоб ми бажали саме цієї віри, щоб ми хотіли. Апостол Павло до римлян, коли він трошки скаржиться на юдеїв, що вони не прийняли Христа, він цитує Ісаю і каже апостол Павло, та не всі послухали Євангелія. Бо Ісая каже, Господи, хто повірив тому, що ми чули? Тож віра і слухання, а слухання через Слово Христове. Віра від слухання. Тому тут, якби таке, знаєте, до нас запитання, яка якість твого слухання? Як ти чуєш?
Бо від цього залежить, яка твоя віра. Як ти чуєш не тільки цими вухами, але вухами серця. В синоптичних Євангеліях, тобто Матея, Марка, Луки, ми часто будемо чути ці слова, які Ісус Христос каже після якогось своєї науки. Кожен, хто має вуха слухати, нехай слухає. Мова йде не тільки про ці уха, хоча і про ці, але мова йде і про ці вуха, вуха серця. Кожен, хто здатний слухати, нехай слухає. Тому е, дуже важливо є, щоб ми, знаєте, виховувалися саме у вірі, яка відкриває очі. І це нам дуже потрібно. Це слухання через Слово Боже. Тому я бажаю собі, в першу чергу, я бажаю всім вам, щоб ми мали оце відкрите серце, від, відкриті вуха нашого серця, і щоб ми хотіли завжди бути біля цього світла, яким є Ісус Христос, яким є Його Слово, щоб це Слово настільки входило в нас, щоб ми настільки в ньому перебували, щоб ми справді були духовно зрячими. Я бажаю, щоб ми були завжди ці, цими прозрілими, біля яких є Христос і Його Слово Боже. Слава Ісусу Христу!